Працівник пройшов обов'язковий медогляд в приватній клініці, подав заяву на відшкодування коштів, витрачених на медогляд, є підтверджені касові чеки. Чи включається вартість трудового медогляду до місячного оподаткованого доходу працівника? А, ні, не включається, тому що е, кошти, які даються роботодавцем для виконання вимог законодавства про охорону праці, не включаються до місячного оподаткованого доходу. Але тут важливо ем, розібратися, чи дійсно посада, за якою працює працівник, чи робоче місце, підпадають під обов'язковий медогляд. Ну, от, наприклад, в мене працюють бухгалтери тільки в бухгалтерській компанії, в нас нема обов'язкової вимоги про медогляд згідно законодавства. Тобто, якщо б це мої працівники проходили е, такий медогляд, то я б їм вартість цього медогляду включала до доходу, нараховувала податки зверху. Але якщо це, наприклад, проходять медичні працівники, для яких є обов'язковий медогляд, то ви його компенсуєте без нарахування податків.